Погодинне відключення електрики не межа. Перебої з енергоносіями і водопостачанням через обстріли держави-агресорки можуть бути надовго. Особливо небажаний такий сценарій для жителів багатоповерхівок, тож варто заздалегідь запастися тим, що допоможе перезимувати.
Дуже гарно зарекомендувало себе туристичне спорядження, тобто ми говоримо саме про там ті самі газові грілки, ми говоримо про термобілизну, ми говоримо про спальні мішки, тобто це ті речі, які довго зберігають тепло.
Дефіциту свічок, сірників, ліхтариків на центральному продовольчому ринку Хмельницького немає. Це найперше, що варто покласти до тривожної енергетичної валізи.
30, 50 свічка, 100 гривень пачка, 130. Ось така буде свічечка горіти 7 годин і коштує вона 30 гривень. Польська стеаринова. Все подорожчало, тому що логістика подорожчала. Це все везеться з Китая. Фонарики я маю на увазі. Від 40 гривень на батарейки, ну і дорожче. Якщо касаємо батарейки, то до 500 гривень. От такий, наприклад, з батарейками 500.
Не завадить купити радіо на батарейках. Мобільний зв'язок може бути відсутній, якщо електрика зникає надовго. Тоді радіоприймач залишається чи не єдиним джерелом інформації про повітряні тривоги чи інші важливі новини. Також важливо зробити запаси ліків, води та продуктів довгого зберігання.
Сардіна, будь ласка, 55 гривень, скумбрія, ну якщо люди трошки заможні, в кого є кошти, то можна скумбрію взяти, дуже хороша, паштет, будь ласка, тушонка півкілограмова железна баночка 95 гривень.
Особливого ажіотажу продавці на хмельницькому продовольчому ринку не спостерігають, кажуть, люди беруть найнеобхідніше.
Аби не били, не літало. Якось ми виживемо, ми навчилися виживати. <laughs> Виживемо.
Як готуватися? Ну що, мінералка є, бараболі півмішка є. Ну, єдина проблема — це що газу. Якщо не буде, то це вже буде проблема.
Будемо жити, продовжувати. На зло ворогам, на зло. Будемо картоплю їсти, бурячки, будемо засаджувати, будемо дровами топити, танцювати, обійматися. Так. Тому все таке на радість, тільки на радість будемо робити все. І на перемогу.
Люди кажуть, сподіваються на краще, але бути готовими до будь-якого розвитку подій не завадить.